Івано-Франківщина завжди славилась своєю турботою до різдвяних традицій. Втім, унікальним для Прикарпаття є обряд, що відбувається у селі Саджавка. Його називають драницею. У цю ніч хлопці гуртуються та йдуть колядувати до незаміжніх дівчат, гречних. Дівчата, в свою чергу, каже Мирослава Березовська, старанно готуються до приходу молодиків.
Щороку у різдвяну ніч до дівчат приходить така коляда, як драниця. Цю коляду дівчата весь рік дуже чекають з таким трепетом, вони готуються, вони прибирають, має бути дуже чистенько в хаті, наготовлено. І всю ніч, ми не знаємо, у якій годині може до нас можуть прийти хлопці. Драниця не може зайти швидше до хати, поки тато не винесе, газда чи газдиня, калача. Коли драничники заходять до хати, вони вінчують, береза вінчує, і вони починають наступну колядку колядувати.
Точний вік традиції невідомий. Втім, за усними переказами, каже Мирослава, стає зрозуміло, що обряд шанується здавна, подейкують аж з язичницьких часів.
Ми навіть не маємо точного історичного такого джерела, тому що ми не можемо дослідити, відколи це відбувається в нас. Я завжди питала свою бабусю, чи, ну, до неї водили драницю, це я добре знала, і до її мами, до моєї прабабусі, яка з 12-го року була, то до бабусі водили, до її мами водили і до бабусі водили. То як прабабуся була з 912 року, а до її бабусі і прабабусі водили, то маємо розуміти, що це воно дуже довго, ну, здавна ця традиція. Часом кажуть, що ця традиція тягнеться аж ще з язичницьких часів.
Юля вперше стала свідком такого обряду. Дівчинка приїхала у Саджавку із Запорізької області разом із мамою та братом. Частинку прикарпатських традицій, зізнається Юля, хоче взяти з собою додому після перемоги України.
Я дізналася для себе багато чого нового. Наприклад, драниці. Я ніколи про це не чула, насправді. Я дізналась для це, мені це дуже цікаво. Мені цікаво пізнавати культуру нашої України. Я привезу в свій рідний дім це українську мову, щоб там абсолютно всі на ній розмовляли. Я цього дуже хочу і дуже на це сподіваюся. Потім також хочу якісь традиції звідси взяти.
По-справжньому зачарувався обрядом і Вадим Сікорський. Режисеру Львівського театру імені Заньковецької випала унікальна можливість побачити звичай власними очима, від якої, зізнається Вадим Іванович, він не зміг відмовитись.
Для мене це був величезний дарунок. Я навіть не знаю, чим я Що ж я такого зробив доброго, щоб потрапити сюди, послухати і подивитися цей обряд, тому що він винятковий, такого, як в цьому селі, такого я не зустрічав. Коли ти в цьому царстві обряду, молодих людей, старших, які тішаться за молодих, ти і сам хочеш бути там. Воно тебе, ну, забирає, тому що живий, не вигаданий, не концерт, а традиція жива.
Цьогоріч управління культури та туризму запропонувало внести драницю до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.